Ти стараєшся, знімаєш сторіс, показуєш свої вироби, додаєш музику, витрачаєш час, а в статистиці 5, 6, 20 переглядів із всієї кількості твоїх підписників. І ти думаєш, може, справа в Інстаграмі, може, алгоритми не працюють. Але якщо проблема не в алгоритмах, а в тому, як саме ти ведеш сторіс. Сьогодні я покажу, як вести сторіс по-новому, без доброго ранку, без кави, без хаосу, тільки сильний контент, який продає і який покаже, наскільки цінні твої вироби. Хто я і чому мене варто слухати? Мене звати Мар'яна Проць, я майстриня handmade, я створюю в'язані іграшки, пишу до них авторські схеми і просуваю свої роботи через Instagram, Pinterest, Etsy, TikTok, YouTube і навіть Google Blog. Я не маркетолог, я майстер, який все тестує на собі. І ще я та, хто вирішила не просто продавати, а підтримати інших майстрів, які, як і я колись, губилися у світі соцмереж. Тому, якщо ти теж твориш своїми руками, але не знаєш, як правильно просуватися, я ділюсь всім, що працює. Без води, без реклами курсів, лише реальний досвід майстрині. Одна з найбільших помилок, яку роблять майстрині, це хаотичне ведення сторіс. Сторіс – це сцена, де ви показуєте себе, свої руки, свій процес, свої сенси, а не просто набір випадкових кадрів. Сторіс доброго ранку, чашка кави або кота не продає хендмейд. Чому? Тому що аудиторія не розуміє, що ви продаєте. Бо цей контент дивляться вже ввечері. Ну і всі врано дивляться, розумієте, ті сторіс. І він виглядає, недоречно. Бо це можуть зробити всі, а виріб створити руками можеш тільки ти. Замість того почніть блок сторіс зі змісту і з тригерами. Наприклад, сьогодні я покажу тобі нову іграшку, яку я не виставляла ніде раніше. Ти знаєш, як виглядає виворіт у в'язаній жабці? Зараз покажу, і ти здивуєшся. Оце той момент, коли нитка закінчилася за 5 петель до фінішу. Як я викручуюсь? Це реальні історії, це життя майстра, це контент, який залишає слід.
Сторіс найкраще працюють блоками. 5-8 сторіс поспіль на одну тему. Якщо поставиш перше сторіс вранці, одну вдень, одну ввечері, між ними втрачається зв'язок, глядач втрачає контекст. Він забув, що було в першій сторіс. Роби так. Тригерний початок. Сьогодні покажу, як я вишиваю очі своїм зайчикам. Так, щоб вони були супер безпечні для діток. Серце блоку – це процес. Покажи руки в процесі, зніми ракурс боком, зверху, ближче, далі. Накладай музику, додавай субтитри. Емоція, помилка, реакція. Упс, ця деталь виявилась занадто великою, але знаєш що? Я не розпустила. Заклик питання. Хочеш такого зайчика? Напиши в Директ зайчик. Або яку іграшку ви хочете наступною? Соняшник чи сніговика? І лише коли сторіс пропадуть наступного дня, виходь із новим блоком. Але не раніше. Ну, люди хочуть бачити реальне. Процес створення, а не просто ось готовий олень. Наприклад, ось як я формую вушка оленя, щоб вони не падали, навіть якщо іграшкою гратиметься дитина. Матеріали, з яких ви творите. Я завжди працюю з бавовною, ось чому. Ці очі з фіксаторами найкращі для іграшок, які купують мами малюків. Своя історія. Цей пінгвін з українського марафону з в'язання. Я створила його зі спільною працею з іншими майстрами. І в мене був лише тиждень на розробку схеми. Розумієте? Життя, своя думка, нюанси для клієнтів. Всі іграшки я обов'язково перу вручну перед упаковкою. Ось як це виглядає. Емоційна правда. Я кілька днів не вела соцмережі, був спад натхнення. Але знаєш, що мене повернуло? Відгук клієнтки. Дитина не випускає зайчика з рук. Оце справжня магія хендмейду. Поширена помилка – показувати вироби інших. Важливо! Не постіть в сторіс чужі схеми, вироби інших майстрів чи натхнення. Бо що відбувається? Ви перенаправляєте клієнтів не до себе, а до іншого майстра.
Ви розмиваєте свою експертність. Ваш профіль стає вітриною ідей, а не брендом. Натомість показуйте тільки свої вироби. Говоріть, чому саме такий дизайн ви обрали. Демонструйте свою унікальність, а не чужу творчість. Сторіс – це не просто інструмент продаж. Це простір, де ти можеш доносити, чому твої вироби мають цінність. Кожна іграшка у мене – це не просто схема, це є історія, це час, увага і моє серце в кожному стібку. Я працюю руками без машини і без шаблонів, і кожен виріб – це є унікальність. Навіть якщо це міні-сніговик, він тільки твій. Коли це продається в сторіс, люди відчувають і купують, вони більш на емоціях купляють. Сторіс у 2025 році – це вже не добрий ранок, не кавові чашки і не фото чужих виробів. Це твій простір, щоб показати себе, свою експертність, свій хендмейд, розкрити свою думку. Якщо це відео було для тебе цінним, підпишись на канал, бо далі я ділюся ще більше порадами для майстрів. І обов'язково напиши в коментарях «Хочу план сторіс», якщо тобі потрібен безкоштовний міні-прогрів для залучення замовників. Посилання на мій телеграм-чат, де збираються майстри хендмейду, під цим відео. Там живе спілкування, підтримка і плани ведення сторіс, який вже допоміг багатьом.